Вітаю вас, мої найгарніші, найрозумніші, найсвідоміші глядачі і слухачі. Сьогодні поговоримо про процеси мислення, прийняття рішень чи вирішення якихось задач, про інсайти, про споживання та обробку людиною інформації. Чи доводилось вам колись розв'язувати таку головоломку, як судоку? Головоломка судоку – це поле з числами 9 на 9 клітинок, розбите на 9 секторів. Якісь із чисел нам відомі, якісь невідомі. І нам потрібно розписати цифри, яких бракує, так, щоб вони не повторювались ні в кожному секторі, ні в кожному вертикальному чи горизонтальному рядку. До речі, дуже цікава головоломка, корисна для прокачки мізків. Отже, знаходження, вирішення чи прийняття якогось рішення – це як розв'язувати судоку більш складного чи більш легкого рівня. Числа – це інформація і факти. Щось уже відомо, а чогось не вистачає. Процес заповнення цього мисленнєвого судоку – це процес встановлення причинно-наслідкових зв'язків, опираючись на доступну інформацію і факти. І тут не обійтися без помилок логіки і когнітивних дисонансів. Коли при заповненні судоку в секторі або в рядку виявляються однакові числа, то десь була допущена помилка. Так? Вони не мають бути тут разом. І це помилка, яку потрібно вирішити. І чим складніший рівень вашого мисленнєвого чи життєвого судоку, тим повільніше треба його робити. Тут дуже важливо не поспішати, тому що якщо буде допущена якась помилка, яка викличе цей когнітивний дисонанс чи помилку логіки, то вам доведеться робити все заново, починати з нуля. Тому що якщо ви поспішите, ця помилка буде допущена, вона призведе до низки наслідків, і ви почнете одне за одним розкручувати, розбирати, але будете заплутуватися ще більше і доведеться все починати з нуля. Процес заповнення вашого мисленнєвого судоку потребує часу і ретельного обмірковування. Інсайти не з'являються з повітря. Це результат тривалого мисленнєвого процесу, поєднання інформації і фактів з тверезістю і об'єктивністю вашого світосприйняття. Отже, ми вже зрозуміли, що чим більше у нас чисел в нашому полі судоку, тобто чим більше нам відомо фактів і інформації правдивої, об'єктивної, тим швидше і легше можна розв'язати це життєве судоку. Тому Дуже важливо наповнювати свою голову правильними речами, тому що, ще раз наголошую, що процес прийняття рішення, процес вирішення чогось, процес створення нової ідеї, якогось інсайту – це довгий мисленнєвий процес, це процес обдумовування. Але щоб вам обдумовувати, ви маєте мати, що обдумовувати. Тому свою голову потрібно наповнювати важливими, цікавими речами, раціональними чи науковими, корисними, продуктивними речами. Потрібно постійно прокачувати, тренувати свої мізки, потрібно споживати грамотну інформацію, підтверджену від людей, які є спеціалістами, фахівцями або обізнаними у тій сфері, в якій вони надають інформацію. Як перевірити, чи людина компетентна в тому, про що вона надає інформацію? Коли людина компетентна, вона не боїться запитань і не уникає їх. Тому не потрібно боятися ставити запитання. Людина може не бути професором, в неї може навіть не бути якоїсь там профільної освіти, але вона має бути обізнана. Навіть якщо у людини є профільна освіта, це ще не значить, що вона компетентна у цьому питанні. Можна перечитати безліч книг з кулінарії і вивчити на пам'ять сотні рецептів. Але якщо ти ніколи не готував, ніколи не був на кухні, ти не зможеш дати людині зрозуміти, надати людині інформацію про те, як вона виглядає, як вона смакує, як вона пахне, яка в неї текстура і все інше. Отже, ми вже вияснили, що будь-який мисленнєвий процес прийняття рішення чи вирішення якоїсь задачі – це як розв'язання складного судоку, все ваше життя, проживання вашого життя – це як розв'язування одного великого складного судоку. Ми вже зрозуміли, що це мисленнєвий процес, і ефективність цих рішень, вирішень, ідей буде залежати від того, наскільки коректною і компетентною інформацією наповнений наш мозок, наш процес мислення, і якими фактами ми оперуємо. Отже, по інформації зрозуміло. Тепер дуже важливий момент. Окрім того, щоб витрачати час на постійне споживання інформації, якої просто безліч, і її настільки багато, що людині не вистачить навіть не одного життя, щоб спожити всю інформацію, яка зараз представлена у світі. І тут є одна небезпека, тому що процес споживання інформації і обробки інформації не можуть відбуватися одночасно. Тому вам потрібно, окрім часу на те, щоб постійно споживати, виділяти час на те, щоб обробляти інформацію. У вас має бути час, щоб обдумовувати, обмірковувати Так, ці всі факти і цю всю інформацію, перевіряти її на об'єктивність, на адекватність і обдумовувати це, обробляти це. Тут дуже важливо ефективний сон в правильні години, коли він найбільш ефективніший. І от, ви збираєте інформацію, ви обдумовуєте, обмірковуєте цю інформацію. Потім розслабляєтесь, відволікаєтесь десь на щось, вже не думаєте. І проходить якийсь час, і бац, і інсайт. Так? Оп, якесь рішення прийшло, оп, якась ідея прийшла. Отак це відбувається. Не з повітря, не з десь вона сама по собі прилетіла. Це результат вашого мислення. Так, потрібно розслабитись, щоб ця ідея, вона вистрелила, так би мовити. Але до цього має передувати якийсь глибокий процес мислення, обмірковування на основі фактів і інформації. Насправді я ще можу багато про це говорити, але я думаю, що вам вже все зрозуміло. Будь ласка, пишіть запитання, якщо є якісь. Будемо обмірковувати їх. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую за вашу увагу. Споживайте інформацію, але наповнюйте свою голову класними, крутими, розумними речами, важкими фільмами, складними книжками, складною музикою, цікавими, багаторівневими речами. Обдумовуйте їх, обмозговуйте їх, але не забувайте давати собі час на те, щоб засвоїти інформацію, а не тільки спожити. І періодично розслабляйтесь. Побачимось!